Юху та його друзі.
Уперед!
Юху, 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 наша дружба назавжди.
Юху!
Вірні друзі прийдуть і врятують із біди.
Юху!
До пригод всі разом залюбки ми помчимо.
Юху!
А як прийде ворог, відсіч теж йому дамо.
Разом!
Грініт – райський острів для звіряток і птахів. Та сюди проникло трійко недругів лихих.
Лихих!
Мріють захопити суперсили джерело, стати всемогутніми, сіяти тут зло ми не дамо.
Ні за що!
У красуні Пенні неймовірно гострий слух, а веселе Чіву фантастичний має нюх.
Юху! Юху!
Руді винахідник.
Лемі всюди шлях знайде.
Юху мчить, як вітер, до пригод усіх веде.
Юху!
Юху, Руді, Пенні, Лемі, Чіво, разом п'ять!
Нас п'ять!
Ми п'ятірка друзів разом не розлий вода.
Юху!
Де панує дружба, там не станеться біда.
Ні!
Нас щодня чекають чарівні нові світи.
Так!
В пошуках пригод рушай із нами, друже, йти.
Юху!
Упс і Купс закохалися.
Сюрприз.
Ой, це ж треба.
Мої очі прикуті лише до тебе. Лише ти маєш ключ до мого серця.
О, ти такий милий.
Шкода, що у цього хлопця поганий смак.
Мабуть, він справді кохає ту дівчину, якщо каже їй таке.
А я дуже голодний.
Ти серйозно, Купе? Ми ж нещодавно їли. Чекай, а що ми їли?
Піцу, курку, гамбургер, картоплю, і морозиво, і пиріг, а ще цілий торт. Та я досі певен, що міг би з'їсти більше.
Так, твоя правда. Ходімо ще поїмо, так?
Так, із радістю.
Купсе, Купсе!
Так, босе. Дивись, тут хліб.
Гадаєш, бос це все для нас підготував?
Лапи геть!
Босе, можна хоч шматочок? Ми дуже голодні.
Точно. Упс має рацію, босе. Ви маєте з нами ділитися.
Ні, цей хліб незвичайний. Він з додаванням любовного зілля.
Любовного зілля?
Якщо з'їсте такий хліб, то закохаєтеся у першого, кого побачите. Я хочу нагодувати цим мешканців Грініта, щоб внести сум'яття в їхні стосунки.
Пробачте, босе, вони такі апетитні.
Босе, можна я хочу відкусити, ми трішечки.
Ні. Роздайте усі скибочки до одної.
Я все думаю, який же цей хліб на смак.
Давай скуштуємо, добре?
Добре.
Ого! О, ні!
Ми з'їли весь хліб.
Що відбувається? Дивне відчуття.
Ого, усе навколо схоже на Чіву.
Мабуть, у мене щось не те з очима. Чіву сьогодні така гарна, тобі так не здається?
Точно, ніхто не зрівняється з нею.
Слухайте всі, ви не повірите, що я бачила сьогодні в лісі.
Що ж ти бачила?
Ви готові? Я бачила дуже багато гарних квітів сьогодні вранці. А ще метеликів, що пурхали навколо, і бджілок, які збирали нектар. Краса просто неймовірна.
Ти зібрала все село, щоб сказати оце?
Так, саме так. А ще я бачила червоні, жовті, зелені, сині, фіолетові фрукти і сливку на верхівці дерева. Я зірвала одну і з'їла.
Чіву, у тебе такий гарний голос, ти це знала?
Яку капусть ви знову замислили? Дайте мені спокій.
Капусть? О, не кажи так, Чіву. Ми прийшли, бо хотіли побачити тебе. Скажи.
Це для тебе.
І це теж.
Друзі, у мене любовний лист.
Що? Ти серйозно? Хто тобі його дав?
Подивіться.
Люба Чіву, ми засліплені твоєю красою та чарівністю.
Куди не поглянеш, усюди ввижається твоє личко.
Ми сподіваємося, що ти більше не боятимешся крокодилів.
Присягаємося тобі місяцем і зорями, що наше кохання до тебе вічне. Ненавиджу нудотні любовні листи.
Ви справді вірите, що Чіву аж так подобається Упсові і Купсові? Щось тут не так.
Так, це дуже дивно.
Так, вони мали вподобати мене, а не Чіву.
Суть не у цьому, Пемі. Підозрілий сам любовний лист, який вони написали їй. Хто знає, що ці двійко цього разу замислили. Вони небезпечні.
Може, я їм таки подобаюся? Хто знає, геш?
Треба перевірити їхнє почуття до Чіву.
Але як?
Ці квіти бліді порівняно з тобою, Чіву.
Прошу, прийми це як знак мого кохання.
Дякую, хлопці. Певно, я справді вам подобаюсь, якщо ви мені таке даруєте.
Ну, звісно!
Думаєте, ми вам повіримо?
Але мені подобається Чіву.
А мені не просто подобається, я кохаю її.
Бачите, почуття Упса й Купса до мене справжні, як ці квіти.
Усе одно не можна довіряти цим негідникам. Ви маєте довести своє кохання до неї, пройшовши низку випробувань, ясно?
Що? Випробування?
Ну, добре. Якщо ви мене кохаєте, принесіть мені цю гарненьку квіточку.
Звісно.
Для тебе що завгодно.
Я не можу програти. Чіву, квітка у мене.
Я вже мчу до тебе, кохана.
Чіву, це для тебе.
Дякую, Упсе, але твій одяг.
Це друге завдання. Скажіть чесно, чи є ще щось, що ви любите, окрім Чіву?
Що ж ми ще любимо?
Їсти! Ми любимо Чіву так само, як любимо їсти.
Та невже? Добре, заждіть. Ані руш!
Чому?
Що таке?
Якби це був ваш останній день і треба було б обирати між Чіву і їжею, що б ви обрали?
Звісно, я б обрав Чіву.
Я теж.
Ви у цьому впевнені? Тобто я можу все це сама з'їсти?
Звісно, можеш. Не можу повірити, що Чіву ще гарніша, коли їсть.
Ніби янгол сів поїсти.
Що? Хлопці, ви теж вважаєте, що вона красиво їсть?
Чіву, ти, мабуть, хочеш пити. На, попий.
Дякую, Упсе.
Чіву, ось я теж тобі попити приніс.
Ви маєте пройти третє випробування, щоб довести кохання до Чіву, зрозуміло?
Яке саме?
Ви хочете залишитися з Чіву назавжди?
Звісно, хочемо.
Тоді ви маєте підписати цей контракт.
Навіщо?
Якщо ви справді кохаєте Чіву, ви маєте залишити злого боса і припинити робити капості, як завжди. То скажіть, вам таки під силу, ви можете покинути злого боса і жити з нами тут?
Ідіть жити з нами, хлопці.
Без проблем, я залюбки це зроблю.
Я теж.
Ми підемо, зберемо свої речі.
Я теж.
Сама лише думка про життя з Чіву робить мене щасливим.
Якщо чесно, я ще ніколи не був щасливіший.
Стійте, я маю дещо у вас запитати.
Добре, що саме?
Чому вам узагалі сподобалася Чіву? Хіба я не набагато гарніша за неї?
Ні, Чіву точно гарніша.
Безперечно.
Добре, тоді скажіть, що в ній вам подобається?
По-перше, Чіву так личить її капелюшок.
А ще вона вміє гарно говорити.
Не кажучи вже, що вона елегантно бігає.
А коли їсть, її краса просто невимовна. Очевидно, що нам у ній все подобається.
Серйозно? Через це вони вважають Чіву красунею?
Куди це ви зібралися?
Ми збираємося переїхати до Чіву нашої коханої та її друзів у Грініті.
Що, жити у Грініті? Ви кохаєте Чіву? Відколи це ви кохаєте її, ідіоти?
Якщо подумати, то я і не знаю.
Я знаю, це почалося, коли ми з'їли увесь той хліб у формі сердечок. Ось коли це почалося.
Я ж казав вам не їсти хліб. Я приготував для вас особливу вечерю. Повечеряємо разом наостанок.
Але Чіву і решта на нас чекають.
Ви не зрозуміли, я приготував те, що ви любите.
Ну, добре, скуштуємо трохи.
Це було дуже смачно.
Це точно.
Але я щось так спати захотів.
Власне, я теж.
Ці бовдури забудуть про Чіву, щойно прокинуться, завдяки розлучному зіллю, яке я додав у їхню їжу.
Це ж Упс і Купс.
Та що з тобою?
Чому це ти така приязна до нас?
Ви ж ніби казали, що кохаєте мене.
Що?
Неможливо.
Що тут відбувається?
Ми казали, що кохаємо Чіву, як їй таке могло спасти на думку?
Я знаю. Якби не розлучне зілля, ми б зараз жили із Чіву та її друзями. Від самої думки про це мене нудить.
Я про це навіть думати не хочу.
Привіт, хлопці! Привітики!
А що з нею таке?
Зачекайте мене.
О, ні, вона поводиться як Чіву. Чекаймо!
Хіба я не гарніша за Чіву?
Забираймося!
Хлопці, зачекайте.
Монстр Сновида.
От лихо! Як гадаєш, Леммі, вони верещать, бо справді побачили монстра?
Що ти верзеш? Монстрів узагалі не існує, ясно?
Сподіваюся, що так.
Руді, нічого боятися. Ходімо додому, я втомився. Почекайте мене.
Пронесло, ледь не упіймалися. Усе гаразд.
Ні, не гаразд, мені боляче. Нащо ти наступив мені на хвоста?
Я не помітив його у темряві. Уже пізно, нам уже час іти. Добре?
Добре, мусимо поквапитися, я зголоднів.
Я теж.
Я знаю дорогу додому навпростець.
Навпростець?
Щось мені тут незатишно. Це монстр!
Що ти верзеш? Ти просто зачепився за корінь.
Оце страху натерпівся. Як гадаєш, тут водяться монстри? Як у кіно.
Оближ, Упсе. Ти віриш у монстрів? Не хочу розчаровувати, та їх не існує. Що це було? Це монстр? Жартую, монстрів не існує.
Ти ж казав, що монстрів не існує.
Казав, та краще забираємося звідси.
Чому зненацька стало темно?
Я не знаю.
Пемі, що таке? Що сталося? Хто це накоїв?
Схоже, тут побував монстр, та ще й величезний.
Що? Монстр?
Тільки не кричи.
Облиш монстрів не існує. Ви мали б уже про це знати.
Спокійно, Руді, це правда.
Ти пам'ятаєш, які ті монстри на вигляд? Бо я вже забув.
Ні, було занадто темно, щоб роздивитися.
І чому злий бос змушує нас виконувати чорну роботу за нього?
Злий босе, у темному лісі живе страшний монстр.
І він щойно на нас напав.
Цей монстр може стати нам у пригоді. Я хочу, щоб ви негайно його спіймали.
Б-б-б-босе, навіщо нам ловити монстра?
Бовдури! Якщо у мене буде свій монстр, я зможу захопити весь Грініт.
Мені здалося, чи ти теж щось чув?
Знову хтось влаштував погром.
Напевно, це монстр. Я впевнена, усе це накоїв монстр.
О, Лемі, ти це чув? І справді за цим стоїть монстр.
Я вже казав і повторю знову. Монстрів не існує.
Юху!
Та хтось же влаштував цей безлад. Руді. Руді, придумай, як покласти цьому край. А це точно допоможе. Готові? Уперед!
Так.
Стріляймо! Карамелю, це твоїх рук справа.
Ти про що? Я щойно вийшов прогулятися, бо мені не спалося.
Пробач, ми думали, що це ти щоночі влаштовуєш нам погром.
Друзі, може, повертаємося додому? Не думаю, що цієї ночі щось станеться.
Гаразд, на сьогодні все.
І я піду. Ой, друзі, допоможіть мені. О, аж не віриться, що ми напали на Карамеля. Знати хоча б який той монстр на вигляд. О, здається, я знаю.
Скажіть, сир. То ця камера має зняти, який на вигляд той монстр, Руді. Так?
Так, і ще одну я встановив удома.
А в мене теж можеш поставити?
І я хочу.
Здається, сюди хтось іде. Здається, спіймали.
У нього лиховісний сміх.
Що тут відбувається?
Бобі, це ти за цим стоїш? Зізнайся.
Що ти маєш на увазі?
Бобі, що з твоїм голосом?
Та це ж.
Усім привіт. Я так злякався, що знепритомнів. Ви зняли монстра на відео?
Там насправді нічого немає. То Купс та Упс знову бешкетували.
Ні, то був.
А вже ж, не переймайся, чуєш, Руді?
От і добре. А я боявся, що монстр таки є. Мене хилить у сон, та все ж почитаю трохи перед сном.
Рятуйте нас!